Десятка, десятка мечів, десятка мечів в розкладі вона випадає пряма. Це буде не просто ляпас, це буде болісний е, момент і ситуація за е, форматі руйнівного процесу. І більше того, я вам скажу, що ця, ця тема, вона вже, вже розробляється, е, йде розмова, є певні дії і є туз жезлів, тобто можливість рухатися вперед в цьому контексті. Єдине, ну тут, бачите, знову ж та, та сама ситуація. Ми будемо шукати обхідні шляхи, тому що нам не дають, не дадуть е, згоди, не дадуть можливості використати те, що нам дали, але ми будемо шукати обхідні шляхи, будемо використовувати те, що в нас є, або зробимо щось інше, або скажемо, що це не ми. Ну, тут, тут формат це можна зробити, але зробити нечесно. І це буде робитися. А гарні новини на що? Ну, буде палати Москва, буде палати... Карти обіцяють дуже спекотний, я не думаю, що оксамитовий сезон в Криму. Там продовження розкладу не найліпше для цієї частини півострову. І із позитивного, ну, в нас є рубрика е, «Смерті покидьків». Може, це Лавров, може, все ж таки сконає дядько. Але в нас випадає момент того, що, причому найближче е, тиждень-півтора, новина про, про смерть імператора, тобто людини, котра має, знову ж таки, відношення до війни. І нас може, ну, не засмутити, але дати певний промінець надії, що покидьки не кішки, в них немає дев'ять життів, і вони час від часу уходять, але не в сторону, а від себе. Тому треба налаштуватися. Все одно ми, українці, ми адаптуємося під будь-які процеси. І ворог намагається нас вибивати з колії, вибивати нас з емоційного фону. Треба знаходити ситуації позитивного характеру. Не таргани, а птиця Фенікс. Фенікс, тобто, як мантру, подолаємо, відродимося і виклюємо нафіг очі нашим ворогам.